Вже застосовуємо абсолютно новий клас української зброї – далекобійну ракету-дрон «Паляницю». Працюють і інші види наших далекобійних дронів. Працюють морські дрони на захист України. Пройшла успішно льотні випробування наша нова балістична ракета. Кожен може побачити, як спрацьовують і наші «Нептуни». Робимо артилерію, ми робимо наші «Богдани». Півтора десятки щомісячно, бувають 20.
Зауважимо, як повідомив міністр оборони Рустем Умєров, Україна вже інвестувала 4 мільярди доларів у виробництво озброєння. Наступного року ця сума буде більшою. Серед пріоритетів розробка вітчизняних дронів та далекобійної зброї, включно з балістичними ракетами. Олексій Гетьман, військовий аналітик. Пане Олексій, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олексій, давайте поговоримо про нашу українську балістичну ракету, які у неї можливості, надможливості, чи варто нафтопереробним заводам, іншим арсеналам, заводам, аеродромам хвилюватися через появу у України балістичної ракети?
Ну, ви знаєте, це доволі правильне рішення зосередитись на виробництві власних балістичних ракет. Ця ракета буде щось схоже на російський «Іскандер» по своїм характеристикам. Вона може літати, <clears throat> пробачте, на відстань, ну, щонайменше 500 кілометрів, має літати з бойовою частиною щонайменше 500 кілограмів. Тобто це потужна зброя, вона може руйнувати ті об'єкти, які не може зруйнувати звичайний дрон, чи навіть такий дрон, як Паляниця. Тобто важливо, скільки може прилетіти по об'єкту вибухівки. Дрони з 10, 20, 30 кілограмів, вони можуть руйнувати нафтопереробні заводи, вони можуть руйнувати склади, якщо вони не дуже щільно захищені, ну, за рахунок подальшої детонації. Але що щось більш-менш укріплене, навіть там звичайні там залізобетонні конструкції, не бункера, а просто ну, більш-менш нормально зроблені, то дрон його не може подолати, а ракета може. Тому, ви знаєте, це, ну, не нове. Для нас, не маючи ядерну зброю, мати щось, що буде стримувати бажання росіян атакувати нашу країну. І це навіть є така доктрина неядерного стримування Російської Федерації, тобто велика кількість ракет, які можуть долітати до будь-якої точки на європейській частині Російської Федерації. І якщо таких ракет будуть не сотня, а тисячі, то це є не ядерне стримування, навряд чи вирішать росіяни колись атакувати нашу країну, коли ми будемо мати таку зброю. Ну, до того ж, наші Нептуни, наші крилаті ракети. Є інформація, що збільшилась дальність польоту з 280 до 400 кілометрів, тобто їх, ну, це не дуже далекобійно, але ну, стане в нагоді. Подивимось. Я впевнений, що найбільш важливим пріоритетом зараз в виробництві озброєння це, ну, крім всього іншого, це має бути ракети. Це саме балістичні ракети, які погано перехоплюються, і їх має бути велика кількість. Я думаю, що ми тут маємо співпрацювати більш плідно з нашими партнерами, зі Сполученими Штатами. Ну, є така інформація, що вони начебто і не проти, і навпаки зацікавлені навіть в тому, щоб допомогти нам виробляти власне озброєння. Тоді не треба буде і нам мати проблеми з дозволом чи з недозволом. Ми можемо робити ракети, які літають на дальність не менше, ніж ті ракети, які передаються нам. Начебто є інформація, що такі підприємства вже формуються, що інвестиції будуть потужними. Ну, це вигідно інвесторам в тому числі, бо зброя, яка буде вироблятися і виробляється в Україні, буде користуватися великим попитом на міжнародному ринку озброєння, бо вона проходить випробування не на полігонах, а безпосередньо в війні. Там є інформація про певні технічні проблеми в організації спільних підприємств російсько-американських чи російсько-європейських по виробництву балістичних ракет. Я впевнений, що ці певні технічні складнощі, організаційні складнощі, вони будуть подолані, бо там є розмови, що не можу зрозуміти, у кого яка має бути частка в цьому підприємстві. Ну, сподіваюся, що здоровий глузд візьме гору над меркантильними бажаннями, і маємо всі ми розуміти, що для нас головне – це виробництво ракет для неядерного стримування Російської Федерації. А у кого там які будуть долі, яка там подальша судьба цих підприємств, ну, це важливо, але це по-друге, не по-перше. По-перше, це велика кількість тисяч ракет нам потрібні.
Пане Олексію, дійсно, ви зараз сказали про кількість ракет. Наскільки ми можемо зрозуміти, що ми там розробили власну балістичну ракету українську, але ж ми маємо виробляти певну кількість цих ракет на місяць, на рік. І якою має бути ця кількість, щоб ми могли вільно її використовувати проти ворога, ну, в значній кількості?
Ну, нам спочатку треба їх наробити, велику кількість, і наробити їх потрібно щонайменше 3, ну, до 5 тисяч. Це цілком можливо. Далі ми маємо мати підприємство, яке буде працювати в тому числі на експорт, на ті ракети ми можемо продавати по всьому світі, але підприємство має мати, пробачте за тавтологію, потужність до 150-200 ракет на місяць. Якщо Після того, як ми наробимо цих ракет, будемо виробляти і зробимо декілька тисяч, до 5 тисяч, нам цього може вистачити для того, щоб нанести всі удари, які ми хочемо нанести по ворожим об'єктам. Далі підприємство має працювати 150-200 ракет на місяць. Ну а далі, коли ми, дасть Боже, переможемо в цій війні, то підприємство зачиняти ніхто не буде, і така кількість ракет, декілька, ну, півтори-дві сотні на місяць, я думаю, попитом буде користуватися в усьому світі шаленим.
А пане Олексію, а от яка зараз ситуація на Донбасі? І я прочитала статтю Wall Street Journal, вони наголосили на тому, що це сталося, тобто фактично окупація і просування противника росіян через те, що американці не дають нам дозвіл бити по російській території американською та британською зброєю. Що скажете?
Ну, хорошо, що вони це пишуть, хорошо, що вони саме так розставляють акценти. Хоча ми чудово розуміємо, що це не єдина причина, чому нам довелося відійти з Вугледару. Одна з причин, і якщо вона нашими партнерами, журналістами з провідних видань акцентується на тому, що саме ця головна проблема, ну, це дуже добре, це може спонукати наших партнерів, врешті-решт, передати нам певні дозволи на те, щоб ми використовували по військовим об'єктам, як на території тимчасово окупованої території, так і на території Російської Федерації. До речі, це ніяк не протиречить статуту Організації Об'єднаних Націй. Ми все це багато разів чули, там 51 стаття, де прописано, що має право робити країна, яка потерпає від агресії іншої країни. Атакувати військові об'єкти, де б вони не знаходились на території ворога, на території агресора. Ми це маємо право робити, чому нам не дозволяють наші партнери? Ну, тому що росіяни продовжують лякати всіх ядерною зброєю своєю, ну, те, що вони роблять і робили багато років. Тому, ну, я сподіваюся, що це переляк рано чи пізно вичерпається, бо, ну, знаєте, ну, знов-таки цей жарт колись рік, два, може півтора року тому, коли почалися розмови про далекобійні, ну, відносно далекобійні ракети від наших партнерів, то ми між собою жартували, що швидше ми налагодимо власне виробництво, коли ще про це навіть мова не йшла, власних балістичних ракет, ніж отримуємо в необхідній кількості ракети від партнерів і з дозволами їх використовувати. Ну, як з'ясувалося, це був не жарт.
Пане Олексію, дякуємо вам щиро за ваш аналіз. Олексій Гетьман, відомий український військовий аналітик.